800 осіб, ліцензований обсяг 700 учнів. Фактична кількість дітей на даний час 712 учнів, що становить 27 класів. Середня наповнюваність класів – це 25 учнів. Заклад має високу конкурентну спроможність серед п'яти закладів мікрорайону Слобідки, які розташовані один біля одного. На конкурентноздатність закладу впливає наявність професійного сталого педагогічного колективу, наявність найпростішого укриття і різноманітне позашкільне життя, яке є у закладі. Заклад освіти за потребою та запитом батьків забезпечує усіх учасників освітнього процесу усіма формами навчання. У 27 класах навчається за очною формою 147 учнів, змішана форма 478 учнів, дистанційна форма 56, індивідуальна 4, сімейна форма 26 і екстернатна форма 1 учень. Якісний освітній процес, комфорт та затишок в закладі створюють творчий та досвідчений колектив. Всього членів колективу 61, з них педагогічних 40, які забезпечують ефективний освітній процес. Перед вами на слайді кадровий склад педагогів нашого закладу. Аналізуючи рух учнів за останні 4 роки, можемо побачити стійку тенденцію збільшення кількості учнів перших дев'ятих класів. На початку військового стану кількість учнів почала зменшуватись, але з початку 2023 року вона постійно збільшується і на даний час вона майже досягла кількості до початку російського повномасштабного вторгнення. Що стосується матеріально-технічної бази гімназії, вона перебуває на достатньому рівні. Починаючи з 2020 року за кошти міського бюджету було проведено ряд ремонтних робіт, було встановлено автоматичну пожежну сигналізацію, капітальний ремонт частину даху, капітальний ремонт двох частин укриття, де розміщується 500 осіб, частково забезпечений заклад мультимедійним обладнанням, забезпечені класи НУШ дидактичним матеріалом, за позабюджетні кошти проведений капітальний ремонт фоє закладу, відремонтовано та облаштований клас безпеки, постійно проводяться косметичні ремонти, а також для освітлення коридорів та кабінетів гімназії встановлено резервну електромережу від генераторів, що дозволяє нам зараз, скажімо, коли в нас немає світла, продовжувати навчання дітей. На даний час в закладі ще проводиться третя частина капітального ремонтних робіт укриття. Але разом з тим в закладі є проблемні питання, що потребують вирішення. Це відновлення спортивних майданчиків, на жаль, нема в нас їх. Це капітальний ремонт фасаду і забезпечення більш сучасним обладнанням комп'ютерних класів.
В закладі постійно відбувається цифровізація управлінських процесів та освітньої діяльності, ведення електронних журналів та щоденників на платформі «Нові знання», проведення щорічного самооцінювання, моніторингів, опитування учасників освітнього процесу за допомогою Google Form, організація дистанційного освітнього процесу через системи Workspace, оптимізація планування роботи закладу та збору даних спільними документами. Також в закладі постійно ведеться робота з обдарованими дітьми, що призводить до поступового зростання результативності учнів у олімпіадах і різних творчих конкурсах. Наші учні стають переможцями в міських конкурсах, олімпіад. На слайді можемо побачити, що кожного року поступове збільшення є наших досягнень. Протягом останніх 5 років, з 20 по 25, педагогічний колектив працював над єдиною проблемою методичною – це формування ключових компетентностей як мотиваційний компонент навчання та викладання з метою підвищення якості освіти. У рамках роботи над даною проблемою педагоги гімназії проводились різноманітні семінари, тренінги, вебінари. Вчителями також було розроблено та проведено міські вебінари. Це для вчителів математики, англійської мови, для вчителів початкових класів. А потім по результатам за 5 років, що ми зробили, було зібрано та оформлено збірник матеріалів і розроблено понад 60 відеоуроків, що розміщено на нашому YouTube-каналі. Тож можемо побачити, що вчителі закладу також дуже активно приймають участь у різноманітних конкурсах і стають переможцями. Можемо побачити, що в цьому році у нас є і перші місця, і грошові винагороди отримували. Тобто колектив займається, колектив, ну, по-перше, дуже такий сталий. У нас майже немає вакансій, і тільки шкільного психолога немає. Так, у нас вистачає всіх вчителів, ну, виконуємо програму на достатньому рівні, ми можемо це побачити на конкурсах і так далі, і так далі. Також нагальною проблемою сьогодення є попередження і профілактика випадків булінгу серед дітей у закладах освіти, популяризація дружби, підтримка і взаємодопомога у колективі. Для дотримання у закладі безпечного середовища адміністрацією, класними керівниками, інспектором відділу служби освітньої безпеки та соціальним педагогом постійно проводяться різноманітні заходи щодо недопущення насильства та дискримінації. Також гімназія постійно та активно проводить профорієнтаційну роботу з учнями з метою ознайомлення майбутніх випускників з умовами вступу до різних закладів освіти і обрання майбутньої професії.
Працюючи над перспективним планом розвитку закладу, ми визначили, по-перше, візію і місію, яку ви можете побачити на цьому слайді на своїх екранах. Далі ми провели SWOT-аналіз. Згідно SWOT-аналізу, проведеному в закладі, ми визначили сильні сторони: це високий потенціал учителів, перспективний педагогічний колектив, стабільне кадрове забезпечення, 100% педагогів, які володіють ІКТ, забезпечення всіх педагогів комп'ютерною технікою, підключення закладу освіти до мережі інтернет з допомогою оптичного волокна, наявність сприятливих психологічних мікроклімату в колективі, гнучкість колективу до впровадження інновацій, партнерство у відносинах між адміністрацією, колективом закладу та батьками і безпечне освітнє середовище, тобто наявність укриття. Але наряду з сильними сторонами є і слабкі сторони, що були також визначені. Це потреба в капітальному ремонті спортивних майданчиків, фасаду та прилеглої території, зношеність комп'ютерної техніки кабінету інформатики, застаріла база кабінетів трудового навчання, фізики, хімії, біології, відсутність STEM лабораторій, негативний вплив навколишнього середовища на виховання особистості. Можливості – це створення онлайн-системи роботи закладу та віртуального освітнього простору, посилення профорієнтаційної роботи з учнями 9 класів, збагачення позаурочної діяльності, впровадження різних форм підвищення кваліфікації, створення сучасної системи партнерства гімназій, сім'ї та громадських організацій. Які ж загрози? Це низький рівень мотивації здобувачів освіти, прихильність батьків більш до традиційних форм та методів навчання, тож упереджені ставлення до різних форм інновацій, постійні зміни у змісті освіти, ускладнення економічної ситуації в країні, негативний вплив засобів масової інформації і зниження престижності вчительської праці. Провівши SWOT-аналіз, бачимо, що реалізація перспективного плану розвитку полягає: ну, перше, це створення сучасного, безпечного, комфортного і партнерського освітнього середовища, створення нового освітнього простору до 5-9 класів НУШ. Ну, теж тут мова йде про STEM лабораторії, які повинні бути. Активне залучення педагогів та соціальних партнерів для вирішення завдань підвищення якості освіти, освоєння різних форм комунікації з метою відкритості гімназії до співпраці з іншими установами, організаціями та підприємствами. Створення іміджу закладу як необхідність сьогодення. Завдяки відкритості та прозорості роботи гімназії за певний час створено сталий позитивний імідж закладу. Робота гімназії доступна у соціальних мережах, у Фейсбуці, в Інстаграмі, на сайті закладу, в групах інтернет-чатах.
Підводячи підсумки, можна виділити ключові компоненти для розвитку гімназії. Ну, перше, ефективне управління та моніторинг, індивідуалізація навчання, створення наскрізної виховної системи і інноваційна модель освіти.
Все у вас.
Дякую за увагу.
У кого є запитання? А скажіть, будь ласка, які у вас генератори?
У нас два генератори. Один генератор на 11 кВт, другий генератор на 7,5 кВт. Вони розподілені. Один генератор у нас освітлює заклад освіти, де от мережу ми самі ну, всі кабінети підключені, коридори, санвузли.
Угу.
От до одного весь заклад і укриття, а до іншого у нас пункт незламності підключений.
А пункт незламності у вас сьогодні був відкритий?
Так. Я сьогодні була на зв'язку 24/7 і все працювало, все добре.
Угу. Угу. Дякую. Є запитання?
Немає.
Все, почекайте, будь ласка, прошу заповнити. Така маленька гімназія.
Оцінення в балах 1, 2, 2, 2. Середній бал 1,75.
Ну, ми пишемо до десятих, будь ласка, 1,8, так.
А я перше 1,75 вже написала.
Ну, добре, все можна, да.
Друге 1,8 чи так і залишаю?
Ні, 1,75 ми пишемо, да, а потім уже загальну середню.
1,75. Загальна буде 3,5.
Ну, все добре. Заповнюємо протокол.
Да, зараз хвилиночку.
І прошу запросити Людмилу Миколаївну.
Так, будь ласка. Людмила Миколаївна, прийдіть.
Шановна Людмила Миколаївна, за результатами проведення презентації ви набрали 1,8 балів, загальна сума у вас 3,5 балів. Таким чином, ви стаєте переможцем конкурсного відбору на посаду директора Одеської гімназії 11 Одеської міської ради. Ми вас вітаємо.
Дякую.
Просимо підписати протокол. Пишемо зауважень та заперечень. Пишемо, да. Зауважень та заперечень немає. Дата, підпис. Заперечень немає, да.
І повністю розпишіть ваше прізвище, ім'я. Матеріали опубліковані будуть на сайті, то можете побачити протокол, якщо вас зацікавить. Так. Ми вас вітаємо ще раз.
Дякую.
Дякую.
Вітаю.
Дякую члену комісії.
Дякую. Дякую, що надали мені змогу далі працювати.
Дякую.
Все, можна перейти в